Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемо, розкажемо про реальні випадки і причини, коли людей портують. І дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть портувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків і виїхали нелегально, і Так далі зараз це розберемо. Друга причина. У вас є якісь Нал в Європі, а щоб ви розуміли, канал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку просто, які ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку чи Джоб центр, десь вас доганяє. Чи. хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках? мене про це є попередні відео. І ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, а, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають ну. Ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів. Що вони на машинах туди в людей в'їжджають різні провокації? Роблять, і зараз витрачається по три мільйона Європейських вічно зелених на то, щоб захистити ці ярмарки. і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історії. І знову ж таки, проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями, оця от вся штука, чого це відбувається, я дуже детально попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше в Україні. Ви щось там нелегально це виїхали. У Вас там якісь не де Боже кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, і всіх у цих справ Україні дуже потрібні громадяни. І Європа, якщо ви ще не легалізувала влаштувались, не влаштувались нормально. Якщо ви ще шалтай болтай досі мову не вивчили, там де вже ви де ви живете, але давайте повідвертимо таких українців дуже багато. Велкам ви підпотрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там привищили за кордоном швидкість, а, буквально на 15 км, чи щось іще, от сталося якісь чеки, білети не проплатили комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти про, просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном людину, ворона в структурах, яка працює, і все велкам. І здавалось би, яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь портнуть. А наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справах бумажок, договорів і так далі, особливо і продають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не кажеш. Ну ви самі розумієте, як це працює. Поняло? тому треба зараз бути дуже обережніми. Знову ж таки, за безпеку, то що відбувається зараз в Європі, і то як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. хоча ми абсолютно різні по культурі, і по кучі аспектів. Я не буду тут це перераховувати, Але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все що треба, це просто десь мати якісь порушення, ну досить серйозне. Da. Але знову ж таки в Європі кримінальщину дуже легко отримати І все, і ви претендент просто на евакуацію на додому. Все, чао.